Додають в архітектуру особливу родзинку і дозволяють красиво оформити дизайн всередині приміщення. Що таке еркер? Еркер – це виступ у зовнішній стіні будівлі. Даний термін прийшов з німецької мови і в прямому сенсі означає виступ в стіні. Найчастіше він має просто геометричну форму. Різновиди еркерів, виступи в стіні надають кімнатам свій індивідуальний стиль, незалежно від його форми. На сьогоднішній день існує маса варіантів конструкції, у першому випадку класифікують за геометричною формою. Форма еркера безпосередньо залежить від типу будівлі, а саме від можливості основного будівельного матеріалу приймати необхідну форму. Наприклад, напівкруглий виступ неможливо сконструювати в дерев'яному будинку і складно вписати в каркасні і панельні будинки, найбільш поширені. Трикутний – найскладніший тип при облаштуванні дизайну кімнати, напівкруглий. Ще його називають венеціанським. Він добре виглядає як в центрі будинку, так і на розі, вимагає грамотного і зваженого дизайнерського рішення. Прямокутний дуже простий в зведенні і проектуванні, такий вид найпростіше облаштувати в інтер'єрі і добре вписується в загальну архітектуру будинку. Вартість будівництва збільшується незначно, але робить будинок більш красивим, завдяки чому цей вид став найбільш поширеним. Багатокутний, така конструкція виглядає більш святково, хороша альтернатива, якщо ви не знаєте, який саме тип вибрати – прямокутний або круглий. Забудовою розрізняють кутові, настінний, вписані в кут. Дана конструкція може мати вигляд прибудови на першому поверсі або влаштована на всі поверхи будівлі. Крім того, він може бути сконструйований так, що він буде тільки на одному поверсі, наприклад, на другому з трьох. Окремо виділяють класифікацію за призначенням. Вона залежить тільки від польоту фантазії конструктора і дизайнера. Вони можуть бути призначені як для господарських, так і житлових цілей. Будинки з еркером. Переваги і недоліки. Виступ приваблює не тільки своєю красою, але і масою переваг. За рахунок віконних прорізів в конструкції збільшується освітленість приміщення. Конструкція збільшує житлову площу приміщення. Хоч ця площа і невелика, але функціональна, за допомогою даної конструкції можна збільшити тривалість світлового дня. Дозволяє заощадити на електриці. Ця конструкція візуально збільшує площу приміщення. Еркерні конструкції дозволяють красиво зонувати інтер'єр, навіть невеликі виступи допомагають візуально відокремити цю частину від решти площі. Без використання перегородок відкривається гарний вид. Складно виділити мінуси даної конструкції, більш правильно назвати їх якимись незручностями.
Вартість еркерних вікон дещо більше, ніж звичайних. Крім того, установка віконних конструкцій дуже трудомістка, вимагає особливої уваги і гідроізоляції. Підібрати карнизи дуже складно. Практично в кожному випадку карнизи необхідно замовляти, що безсумнівно позначається на їх вартості, адже вони повинні ідеально відповідати формі конструкції. Ця частина будівлі вимагає особливого обігріву, так як через вікна виходить велика кількість тепла. Схему обігріву необхідно продумати заздалегідь, інакше взимку все віконні конструкції можуть покритися льодом. Планування будинку з еркером. Еркерна конструкція, як правило, починається з першого поверху. У даній ситуації для неї облаштовують фундамент, як і під інші частини будівлі. При проектуванні враховують зусилля, адже їх основну частину сприймають стіни. Перед проектуванням будівлі необхідно продумати, чи потрібна вам еркерна конструкція, адже в подальшому буде дуже складно прилаштувати її. Особливу увагу слід приділити утепленню цієї частини будівлі. При конструюванні будівлі можна використовувати різні варіанти з балконом. В такому випадку на першому поверсі влаштовують конструкцію, а на другому поверсі розташовується балкон. Це найвідоміший тип у міському будівництві. Сам балкон може мати просто огорожу або засклену конструкцію з мансардою. Такий варіант використовують, якщо необхідно побудувати будинок на невеликій ділянці, він виграє за рахунок функціональність виступу. Два еркера. Він доречний, якщо будівля велика. В такому випадку дуже важко зробити красиву архітектуру. Найчастіше конструюють елементи різні по висоті, наприклад, конструкція на кілька поверхів для вітальні і спальні, і одноповерховий для їдальні. Використання еркера в інтер'єрі, дизайн і мета використання залежить від розташування на плані. Крім того, його призначення повинно відповідати загальному дизайну кімнати. Розглядаючи план будинку, нескладно здогадатися, яку роль матиме виступ, якщо він сконструйований на першому поверсі, то його швидше за все будуть поєднувати з їдальнею, вітальнею, а якщо на другому, то з спальнею або дитячої. Іноді еркер стає частиною ванної кімнати. Диванна зона в еркері, якщо він розташований в спальні або вітальні, то в ньому можна влаштувати м'який куточок. Це розвантажує простір і зробить вітальню більш просторою. Їдальня зона в еркері. Дуже часто його конструюють в кухні, а всю додаткову площу відводять для їдальні. Це дозволяє запросити більше гостей або зовсім відмовитися від стільців в кухні. Робочий кабінет в еркері. Облаштовуючи кабінет в конструкції, ви максимально використовуєте всю додаткову житлову площу. Зимовий сад в еркері. Якщо господиня любить квіти і активно займається їх розведенням, То еркерна конструкція прекрасно підійде для облаштування зимового саду. Одноповерхові та двоповерхові будинки з еркером. Немає значення, скільки поверхів будинку з виступом. Вони виглядають ефектно в будь-якій будівлі. Дерев'яний будинок з еркером. Дерев'яні будинки стрімко набирають популярність. Основна особливість – екологічність. Будинки з дерева використовують в якості житлових будівель, лазень, але всі звикли, що будівля з дерева має нудну правильну форму. Оживити архітектуру можна за допомогою виступу. У дерев'яних будинках можна конструювати виступ прямокутної і багатокутної форми. Вони можуть бути на першому або другому поверсі дерев'яного будинку. Оздоблення та декор еркера. Виступ у будівлі підкреслює індивідуальність будівлі, проте він значно ускладнює роботу дизайнерам. Оздоблення і декор залежать від призначення приміщення і загального стилю кімнати. Дану частину кімнати можна підкреслити яскравими елементами, тим самим зробивши її головним акцентом приміщення, але можна оформити її більш класично і витончено. Для цього застосовують теплі і світлі кольори. Виступу можна відвести особливе призначення – зберігання речей. У ньому можна влаштувати і заховати безліч ящиків, непомітних для гостей. У цій частині приміщення можна влаштувати затишний куточок з м'яким диваном і безліччю різноманітних подушок, а гарний вид з вікна дозволить по-справжньому розслабитися. Оформлення вікна з еркером. Штори, карниз, еркерні вікна без штор виглядають дуже бідно. Для їх оформлення дизайнери пропонують безліч варіантів. Один з найпоширеніших варіантів – декоративні розетки. Вони безсумнівно притягують погляди гостей. Не обов'язково, щоб це були квіти, можна використовувати різноманітні драпірування. Рукава єпископа використовують при оформленні приміщення в класичному стилі. Деякі подумають, що це не актуально, але в даному випадку вони ідеально підходять і виглядають приголомшливо. Класичний варіант з легкими фіранками робить інтер'єр легким, на панорамні вікна, як правило, вішають рулонні штори, штори з ламбрекенами підкреслюють класичний стиль і привертають увагу до себе, роблять приміщення строгим і шикарним. Для оформлення вікна найчастіше використовують металеві карнизи, адже їх можна вигнути, іноді використовуються струнні, для їх пристрою периметр розбивають на секції і встановлюють в місцях стику стійки. Пластикові карнизи, як правило, купують під замовлення. Представлені фото будинків з еркерів, а також їх дизайн доводить, що при правильному оформленні виступ допомагає перетворити звичайний будинок у вишукану споруду, він дозволяє проявити свою фантазію в повному обсязі і створити свій унікальний дизайн.